Дорогі брати і сестри, Христос рождається, славіте Його! Цим радісним привітом спішу привітати всіх вас із світлим праздником Різдва Христового. Хотів би привітати вас словами, які ми використовуємо на різдвяній утренній, які звучать так. Христос народжується, славте! Христос із небес, зустрічайте! Христос на землі, бадьортеся і радісно співай уся земле. Христос народжується, славте! Ці слова нам нагадують про одвічну ціль людського життя – прославити Господа Бога і Спаса нашого Творця. Коли людина прославляє Бога, Господь Бог також робить її учасником своєї слави. Коли людина прославляє Бога, Господь Бог також робить її учасницею своєї слави. І ми, виконуючи цю ціль нашого життя, стаємо також учасниками тієї великої спадщини, яку приготував Господь Бог для всіх тих, яких Він вважає своїми дітьми, а отже кожного із нас. Христос із небес, зустрічайте! Господь Бог не захотів бути тільки на престолі небесному, але захотів бути посеред нас. Тому друга особа Божа, Ісус Христос, воплочується і стає людиною. Святий Іван Павло II говорить, що ще ніколи так Бог не був близько до людини, а людина так близько до Бога, як у моменті воплочення. А сьогодні ми святкуємо Різдво воплоченого Господа Спаса нашого Ісуса Христа. Христос на землі, бадьортеся! Саме так Господь Бог хоче нас підбадьорити своєю присутністю, своїм народженням. Ми маємо заради чого жити, творити, ми маємо заради чого будувати цю країну. І тому Його народження для нас сьогодні у складних моментах нашого життя і нашої країни є великим підбадьоренням, що зло не має останнього слова. За кожним злом є перемога Господа. І радісно співай уся земле. Мабуть, сьогодні кожен із нас задається запитанням, а чи ми можемо сьогодні радіти, тоді, коли наша країна перебуває у війні? Так, ми можемо радіти і маємо для цього велику причину – народження Ісуса, котрий є нашою надією. Саме Він показує нам, що хоче бути з нами, що хоче нам дарувати також перемогу, адже і Він переміг зло і переміг гріх. Щиро бажаю вам, щоб ці різдвяні свята принесли Ісуса до вашого серця, щоб там створилися ясла, на яких Він спочиває і входить у ваше життя. Обіймаю своєю молитвою всіх наших воїнів, котрі на передовій захищають нашу країну.
Обіймаю своєю молитвою всіх тих, хто втратили своїх рідних, хто переживає горе війни, всіх тих, що на окупованих територіях, і всіх тих, що зараз є під обстрілами. Нехай Господь Бог, який приносить нам радість і утіху, потішить і ваші зболені серця. Щиро вітаю вас всіх, дорогі наші краяни, всіх християн, незалежно від конфесії, тому що Господь Бог об'єднує нас своєю любов'ю і показує нам шлях Вифлеємської зірки, яка веде нас до перемоги і до вічного щастя в небі. Христос рождається! Славімо Його!